Продовжуємо екстрено готуватися до ен ем те. Друге відео з цього курсу присвячено тій самій темі – це спрощення, формули скороченого множення, степені та дроби. Тому початкові формули не змінюються, отже ми переходимо до розв'язання наступних задач. У контексті продовження попереднього відео даний приклад має номер двадцять вісім. Нам необхідно розташувати у порядку зростання дроби п'ять сімнадцятих, п'ять вісімнадцятих та шість сімнадцятих. Порівняємо дроби попарно, порівняємо п'ять сімнадцятих та п'ять вісімнадцятих. Тобто нас просять число п'ять поділити на сімнадцять і число п'ять поділити на вісімнадцять. Ми можемо сказати, що п'ять поділивши на сімнадцять, ми отримаємо число більше, ніж п'ять поділене на вісімнадцять. Далі порівнюємо число п'ять сімнадцятих і число шість сімнадцятих. Що більше, п'ять поділити на сімнадцять чи шість поділити на сімнадцять? Виходить, що знак буде стояти ось таким чином. Отримаємо, що п'ять вісімнадцятих найменше, потім п'ять сімнадцятих і потім шість сімнадцятих. Таким чином ми отримуємо відповідь Б. Номер двадцять дев'ять. Необхідно спростити десять а б куб, що ділиться на п'ять а квадрат b. десять ділимо на п'ять, в чисельнику отримуємо два, а ділимо на а квадрат, в знаменнику отримуємо а, b куб ділимо на b, степені віднімаємо, тому в чисельнику буде b квадрат. Відповідь два б квадрат поділене на а, це у нас буде відповідь А. Приклад номер тридцять. Необхідно спростити а в шостому та в четвертому. І ще ділиться на а квадрат. При піднесенні степеня до степеня ми множимо показники. шість множимо на чотири, отримаємо двадцять чотири. Ділимо на а квадрат. Знову таки переділені степені віднімаємо. двадцять чотири мінус два буде а в степені двадцять два. Це у нас відповідь Д. Номер тридцять один. Необхідно нуль цілих чотири десятих х квадрат помножити на п'ять х куб. Необхідно нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять, а х квадрат помножити на х куб. нуль цілих чотири десятих множимо на п'ять буде два, х квадрат множимо на х куб, степені додаються, тому буде два х в п'ятому степені, і це у нас відповідь В. Приклад номер тридцять два.
Число А в п'ять разів більше за число Б. Тоді А, зрозуміло, що дорівнює п'ять помножити на Б. Якщо у нас в, то ставимо знак множення. Якщо було б на, ми б ставили знак додавання. Тому буде відповідь Г. Номер тридцять три. Треба додати три цілих п'ять дванадцятих плюс сім восьмих. Для зручності ми будемо додавати просто дробові частини п'ять дванадцятих та сім восьмих. Шукаємо спільний знаменник, це число двадцять чотири. До першого дробу додатковий множник два, до другого три. два множимо на п'ять буде десять, сім множимо на три буде у нас двадцять один. Тому в результаті ми отримаємо тридцять одну двадцять четверту. Ну, якщо виділити цілу частину, буде одна ціла і сім двадцять четвертих. Але не забуваємо, що ми мали трійку як цілу частину, і якщо ми її додамо до нашого кінцевого результату, то ми отримаємо чотири цілих та сім двадцять четвертих. Це у нас буде відповідь Д. Номер тридцять чотири. Розкриваємо дужки два помножити на п'ять ікс плюс шість. Якщо розкрити дужки два множимо на п'ять ікс буде десять ікс, і два множимо на шість буде плюс дванадцять. Це у нас відповідь А. Номер тридцять п'ять. Необхідно розкласти на множники запис двадцять п'ять ікс квадрат мінус один. Це у нас формула різниці квадратів, тому ми маємо розкласти на дві дужки а мінус b і а плюс b. двадцять п'ять ікс квадрат ми можемо представити як п'ять ікс і все в квадраті мінус один в квадраті. Тому перша дужка буде п'ять ікс мінус один, друга дужка буде п'ять ікс плюс один. Тому це у нас буде відповідь В. Номер тридцять шість. Необхідно розкрити модуль а квадрат мінус а мінус шість, якщо ми знаємо, що число а належить проміжку від мінус двох до трьох. Як ми казали минулого разу, ми можемо взяти число а конкретним значенням з даного проміжку мінус два, три. Наприклад, це число нуль. Якщо ми підставимо нуль замість а, у нас буде нуль мінус нуль мінус шість, тобто всередині модуля вийде від'ємне число. Це означає, що в даному випадку ми модуль маємо розкрити протилежним чином, тобто всі три компоненти будуть мати протилежні знаки. Мінус а квадрат плюс а та плюс шість. Буде відповідь Г.
Номер тридцять сім. Треба скоротити три ікс квадрат y на дев'ять ікс y куб. Скорочуємо три і дев'ять, в знаменнику буде три. Скорочуємо х квадрат і х в чисельнику буде х. Скорочуємо y та y куб, степені віднімаємо, тому в знаменнику буде y квадрат. Правильна відповідь D. Номер тридцять вісім. Ми знаємо, що а менше за мінус сім, і необхідно розкрити модуль а квадрат мінус сорок дев'ять, що ділиться на а плюс сім. Чисельник розкладаємо за формулою скороченого множення, буде а мінус сім на а плюс сім. В знаменнику переписуємо а плюс сім і можемо просто скоротити дужки. В модулі залишиться а мінус сім. Ну і знову таки застосовуємо той факт, що а має бути менше за мінус сім, наприклад, мінус вісім. Це означає, що всередині модуля буде мінус вісім, мінус сім, мінус п'ятнадцять – це від'ємне число. Отже, наш модуль розкривається протилежним чином мінус а плюс сім. Це у нас буде відповідь а сім мінус а. Наступне завдання номер тридцять дев'ять. M дорівнює n мінус один. І нам треба знайти значення виразу сім мінус n. Замість m ми підставляємо значення n мінус один, але в дужках. І тепер, розкривши дужки, ми маємо змінити обидва знаки, буде мінус n плюс один, тому в результаті ми отримаємо вісім мінус n. Це у нас відповідь В. Номер сорок. Необхідно спростити вираз мінус два ікс y квадрат мінус дужка три ікс квадрат, точніше три ікс y квадрат мінус два ікс квадрат y. Знову таки розкриваємо дужки і змінюємо обидва знаки на протилежні. Буде мінус три ікс y квадрат і плюс два ікс квадрат y. Знаходимо подібні доданки, це мінус два ікс y квадрат і мінус три ікс y квадрат. Ми отримаємо мінус п'ять ікс y квадрат і плюс два ікс квадрат y. І це у нас буде відповідь А.
Номер сорок один. Необхідно обчислити запис два в шостому степені помножити на п'ять в шостому степені і поділити на десять в четвертому степені. В даному випадку у чисельнику ми можемо сказати, що це буде два помножити на п'ять в шостому степені. В даному випадку степені не додаються, таке відбувається тільки коли ми маємо спільні основи. В знаменнику десять в четвертому. Тому чисельник нам дасть десять в шостому, знаменник десять в четвертому, приділені степені віднімаються, тому буде десять у квадраті. Це відповідь Б. Номер сорок два. Необхідно розкрити дужки два ікс плюс п'ять, що множиться на три мінус х. Множимо кожен компонент першої дужки на кожен компонент другої дужки. два ікс множимо на три буде шість ікс, два ікс множимо на х буде мінус два ікс квадрат, п'ять множимо на три буде плюс п'ятнадцять, і п'ять множимо на мінус х буде мінус п'ять ікс. Зводимо подібні доданки, буде мінус два ікс квадрат, далі шість ікс мінус п'ять ікс буде плюс х, ну і в кінці плюс п'ятнадцять. Отже, вибираємо варіант А. Приклад номер сорок три. Ми знаємо, що m поділити на два дорівнює три поділити на n. Необхідно знайти значення m. Застосовуємо правило пропорції, тобто добуток однієї діагоналі дорівнює добутку іншої діагоналі. Вийде, що m помножене на n дорівнює два помножити на три, тобто шість. І якщо ми хочемо знайти m, то ми маємо шість поділити на n. Це у нас відповідь Б. Номер сорок чотири. Остача від ділення натурального числа k на п'ять дорівнює два. Укажіть остачу від ділення на п'ять числа k плюс двадцять один. Значить, ми знаємо, що k при діленні на два дає, точніше, ми знаємо, що k при діленні на п'ять дає остачу два. Давайте візьмемо будь-яке число, яке задовольняє дану умову. Наприклад, число дванадцять. Якщо ми дванадцять поділимо на п'ять, то у нас буде остача два. Тепер до числа дванадцять ми можемо додати число двадцять один, отримаємо число тридцять три. І тепер, якщо ми тридцять три будемо ділити на п'ять, то ми отримаємо шість цілих три п'ятих. Тобто остачею буде число три. Відповідь Г.
Номер сорок п'ять. Необхідно розташувати у порядку зростання дроби одна дев'ята, далі нуль цілих одна десята, але ми запишемо десятковим дробом одна десята, і нуль цілих одинадцять сотих знову таки запишемо як одинадцять сотих звичайним дробом. Щоб порівняти дані дроби, ми зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник для всіх трьох випадків – це буде число дев'ятсот. Отже, дев'ятсот у першому знаменнику, дев'ятсот у другому знаменнику і дев'ятсот у третьому знаменнику. Перший дріб ми маємо домножити на сто, другий дріб ми маємо домножити на дев'яносто і третій дріб ми маємо домножити на дев'ять. Отже, отримаємо, що одна дев'ята – це те саме, що сто дев'ятисотих, далі дев'яносто дев'ятисотих і дев'яносто дев'ять дев'ятисотих. Якщо ми розташовуємо у порядку зростання, виходить, що дев'яносто дев'ятисотих найменший дріб, далі сто, точніше, далі дев'яносто дев'ять і потім сто. Отже, це у нас буде відповідь Б. Номер сорок шість. Протягом тижня два кур'єри разом доставили двісті десять пакетів. Кількість пакетів, доставлених першим і другим кур'єром, відносяться як три до семи. Скільки пакетів доставив другий кур'єр? Коли ми маємо відношення три до семи, то ми можемо сказати, що перший кур'єр доставив три ікс пакетів, другий кур'єр доставив сім ікс пакетів. Разом три ікс плюс сім ікс вони доставили двісті десять пакетів. три ікс плюс сім ікс – це десять ікс, дорівнює двісті десять. Виходить, що ікс дорівнює двадцять один. У нас питання про другого кур'єра. Ми ікс дорівнює двадцять один підставляємо і множимо на сім. Тому сім множимо на двадцять один, вийде сто сорок сім пакетів. Це у нас відповідь Д. Номер сорок сім. Необхідно нуль цілих три десятих у квадраті помножити на десять в четвертому степені. нуль цілих три десятих у квадраті, три підносимо до квадрату, буде дев'ять, але в квадраті ми отримаємо два знаки після коми. Буде нуль цілих нуль дев'ять помножити на десять в четвертому степені. Тут ми маємо посунути кому на чотири знаки вправо, тому ми отримуємо дев'ять і після цього ще два нулі. Або ми можемо записати як дев'ять сотих помножити на десять тисяч перших. Скоротили по два нулі, також отримали дев'ятсот. Це у нас буде відповідь Б. сорок восьме завдання.
Нам необхідно дві третіх поділити на чотири і плюс нуль цілих п'ять десятих. Значить, запишемо таким чином. дві третіх поділити на чотири і плюс нуль цілих п'ять десятих запишемо як одна друга. дві третіх множимо на перевернутий, тобто на одну четверту, і плюс одна друга. дві третіх множимо на одну четверту буде у нас дві дванадцятих або одна шоста. одна шоста плюс одна друга, спільний знаменник шість, додатковий множник до другого дробу у нас три, і виходить, що в чисельнику один плюс три це чотири шостих, ну або дві третіх. Відповідь дві третіх це у нас А. Приклад сорок дев'ять. Яку з наведених цифр необхідно поставити на порожнє місце у записі два, п'ять, сім і зірочка, щоб наше число ділилося на три? Є властивість, що число ділиться на три, якщо сума його цифр ділиться на три. Тобто ми маємо сказати, що два плюс п'ять плюс сім і плюс якась невідома цифра має ділитися на три. два плюс п'ять це у нас сім, сім плюс сім – чотирнадцять, чотирнадцять плюс х мається ділитися на три. І тому замість х ми можемо сказати, що ми можемо підставити число сім з наведених, тому що чотирнадцять плюс сім дасть нам число двадцять один, яке ділиться на три. Тому правильна відповідь Г. Номер п'ятдесят. одна третя на п'ять цілих вісім десятих плюс одна третя помножити на вісім цілих три десятих дорівнює. В даному випадку винесемо одну третю за дужки. Отримаємо п'ять і вісім плюс вісім і три. В дужках у нас вийде п'ять плюс вісім – тринадцять, нуль вісім плюс нуль три буде один і один. Тому у нас вийде чотирнадцять кома один. Іншими словами, нам треба сто сорок один поділити на три і поставити кому. Значить, якщо ми сто сорок один ділимо на три, у нас вийде тридцять сім і ставимо один знак після коми. Правильна відповідь три цілих сім десятих, пункт А. Номер п'ятдесят один.
Поле, площа якого шістдесят гектарів, засіяли горохом і соєю. Горохом засіяли три четвертих поля, скільки всього гектарів засіяли соєю. Якщо ми знаємо, що три четвертих засіяли горохом, то на сою залишається одна четверта, тому нам треба просто шістдесят помножити на одну четверту, ну або шістдесят поділити на чотири, і вийде у нас п'ятнадцять гектарів. Це у нас відповідь Б. Номер п'ятдесят два. А в шостому і ще в четвертому ділимо на а квадрат. Так, здається, у нас схоже завдання вже було. Буде а в степені двадцять чотири поділити на а квадрат. Ну, виходить а в степені двадцять два. Це у нас, як і минулий раз, відповідь Д. Номер п'ятдесят три. одна третя плюс дві третіх, що множиться на п'ять восьмих. Спочатку виконуємо множення, потім додавання. Тому буде одна третя плюс у множенні ми два і вісім скорочуємо, залишається чотири, тому отримаємо п'ять дванадцятих. Для три і дванадцять шукаємо спільний знаменник, буде число дванадцять. одну третю множимо на чотири і вийде у нас чотири плюс п'ять в чисельнику, тобто дев'ять дванадцятих, а після скорочення отримаємо три четвертих. Це у нас відповідь А. Номер п'ятдесят чотири. Необхідно обчислити тисяча один в квадраті мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять в квадраті. Якщо ми будемо намагатися порахувати кожен квадрат окремо, вийдуть дуже великі числа. Але ми можемо побачити, що це у нас формула скороченого множення, різниця квадратів. Розкладаємо як а мінус b помножене на а плюс b. Вийде тисяча один мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять та тисяча один плюс дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Обчислюємо кожну дужку окремо. Перша дужка дасть нам два, друга дужка дасть нам дві тисячі. І якщо ми перемножимо, отримаємо чотири тисячі. Це у нас відповідь Д. Номер п'ятдесят п'ять. B квадрат помножити на b в десятому і поділити на b в четвертому. При множенні степені додаються, тому в чисельнику вийде b в дванадцятому, знаменнику b в четвертому. І знову таки не намагаємося поділити степені. При діленні степені віднімаються, буде дванадцять мінус чотири і буде b у восьмому степені. Це у нас відповідь Б.
п'ятдесят шість. Необхідно порахувати п'ять дев'ятих помножене на нуль цілих три. Для зручності дріб, який був десятковим, записуємо у вигляді звичайного дробу три десятих. Далі ми можемо скоротити дев'ять і три, в знаменнику залишиться три, п'ять і десять, в знаменнику залишиться два. В чисельнику у нас буде одиничка, в знаменнику три множимо на два буде шість. Результат А. Завдання п'ятдесят сім. Необхідно вказати правильну нерівність. Отже, три восьмих більше за п'ять восьмих. Це у нас неправильна нерівність, тому що чисельник лівого дробу менше. Друге, сім других менше за сім третіх. сім поділити на два буде більше, ніж сім поділити на три. Тому це у нас неправильно. Далі, вісім дев'ятих більше за дев'ять восьмих. Це також неправильно, тому що вісім дев'ятих менше одиниці, дев'ять восьмих більше одиниці. Отже, ні. І пункт Г. Давайте одразу зведемо до спільного знаменника п'ять шостих і чотири п'ятих, спільний знаменник буде тридцять. Тепер перший дріб ми домножуємо на п'ять, буде двадцять п'ять тридцятих, другий дріб домножуємо на шість, буде двадцять чотири тридцятих. І тому якраз таки у відповіді Г у нас знак нерівності стоїть правильно. Номер п'ятдесят вісім. Необхідно скоротити дріб три ікс плюс дванадцять поділене на х квадрат мінус шістнадцять. Чисельнику виносимо три за дужки, в дужках буде х плюс чотири. В знаменнику розкладаємо на дві дужки, як х мінус чотири та х плюс чотири за формулою скороченого множення. Спільну дужку скорочуємо, буде три поділене на х мінус чотири, і це у нас відповідь В. Далі, номер п'ятдесят дев'ять. Визначити кількість усіх дробів із знаменником двадцять вісім, які можна поставити між дробами чотири сьомих та три четвертих. Отже, у нас є чотири сьомих, далі певний дріб зі знаменником двадцять вісім і далі дріб три четвертих. Зведемо всі три дроби до знаменника двадцять вісім, тому перший треба домножити на чотири, другий треба домножити на сім, вийде у нас шістнадцять двадцять восьмих, менше за певний дріб зі знаменником двадцять вісім і менше за двадцять одну двадцять восьму. Це означає, що в чисельник ми можемо підставити числа більші за шістнадцять і менше за двадцять один. Це числа сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять. Тобто таких дробів у нас може бути чотири. Правильна відповідь Б. Завдання номер шістдесят. Знайдіть натуральне одноцифрове число n, якщо відомо, що сума п'ятсот десять плюс n ділиться на дев'ять. Значить, ознака подільності на дев'ять аналогічна до ознаки подільності на три. Число ділиться на дев'ять, якщо сума його цифр ділиться на дев'ять. Якщо ми маємо число п'ятсот десять плюс n, і n це одноцифрове число, то нам треба записати суму його цифр п'ять плюс один плюс нуль плюс n. Ми будемо мати шість плюс n. І якщо з наведених чисел ми візьмемо пункт B, тобто число три, буде шість плюс три, це буде дев'ять. Це єдиний варіант, коли сума цифр буде ділитися на дев'ять. Тому правильна відповідь Б. Останнє завдання, номер шістдесят один. Будівельна компанія закупила для нового будинку металопластикові вікна та двері у відношенні чотири до одного. Необхідно знайти число, яким може виражатися загальна кількість вікон та дверей у цьому будинку. Значить, ми кажемо знову таки, що якщо мається відношення чотири до одного, це у нас буде чотири ікс і х. Загалом ми отримаємо п'ять ікс. Дана задача може мати багато варіантів відповідей, але всі ці відповіді мають ділитися на п'ять, тому що х це у нас ціле число. Серед наведених нам варіантів тільки пункт Б, число сорок п'ять, це число, що ділиться на п'ять. Тому вона єдина є правильною. Отже, ми розглянули першу тему у нашому курсі підготовки. У наступному відео будемо розв'язувати рівняння та нерівності різних тем.